Заряд четвертий.
Роботи один вперед, як прийняв.
Понеслась. Вуха! Вуха!
Кожний, хто туди виходить, це просто, ну, герої. Ну. Польотом.
Ціль було?
Да, було чотири в ціль.
Так. І от, ну, тут десять грам, тут там десять грам, то я думаю.
Павло Федосенко нагороджений званням Герой України з удостоєнням ордена Золота зірка.
Зараз заїхали до підрозділу мінометки в темряві, а, тому що тут пересування можливе лише в темряві, оскільки всюди безпілотники. Якраз заїхали в момент, а, коли війська роблять перезмінку.
Задача у нас е, обслуговувати передній край нашої піхоти. Робити так, щоб е, життя піхоти було не таким важким. Тобто зробити так, щоб у не було можливості туди подойти, подвести що-то, поміняти когось, не, под, не подвозити б К там і всі прочі радості військової житті. Розмежування в середньому по железній дорогі йде. Тобто ми з одної сторони і за железною дорогою з другої сторони наші позиції є. Десь південніше там на напрямку Андріївки ми просунулись десь на кілометр, там наші позиції. У нас є змога працювати, ми працюємо.
Всі нормально, чотири пороха, а п'ятий дов'язують, допустим, він. І от, ну, тут десять грам. Тобто,
Аби не, не з дирками.
я понял.
шістсот вісімдесят сім, шістсот вісімдесят сім, ролик двадцять сім дев'яносто три, двадцять сім дев'яносто три, заряд четвертий.
Наводимося, доповідь про готовність. До роботи, один вперед, як прийняв.
Зараз готуються наносити вогонь.
Ого! Ну, все, не спіши, все получается. Все, понес... Понеслась. Вуха! Слідуючу! Постріл! Постріл!
Раз, два.
Обстріл і всю ніч е, комунікація з пораненими, як оказати допомогу, який стан. Майже кожну ніч таке происходит. Втрати, в принципі, втрати так от за, за двісті невеликі, а за триста так кожен день по два, по три, і от за місяць самі можете порахувати. Дуже важливо, от, наприклад, що у нас дрони ці з ночним видінням, тому що всі ротації вони проходять вечором, ночі і рано вранці. І ми можемо спостерігати, ну, ті там оператори, які в штабі сидять, можуть спостерігати переміщення особового складу, де вони, в якій кількості, вони координують, куди їм там вліво-вправо переходити. Маршрут весь ну, супроводжують по маршруту повністю ці групи. Група, яка заходить, група, яка виходить. От. І, звісно, там теж такі несподіванки, як дистанційні мінування, там, може, якісь ДРГшники розтяжки десь ставлять ближче до передка туди. От. Мінометні обстріли. І от піхота, от тут два-три кілометри, оце все йде пішки. Ну, в принципі, для, для тих, хто тут, може, не був, то робота просто титанічна. Кожен, кожний, хто туди виходить, це просто, ну, герой, ну, це в моїх очах. Бо особисто я туди не хожу, у нас свої задачі.
Українська армія зараз веде вогонь по позиціях російських військових. Там вони скупчилися поблизу міста Бахмут. Наносять вогневе ураження із міномета калібром сто двадцять міліметрів. Тут, в принципі, доволі активно.
Та ні, вона там
Стріляє все практично.
прямо стоїть.
Артилерія, її чути тут регулярно.
Раш плюс.
Постріл!
Раш вісімсот тридцять.
Ціль було?
Добили його.
Да, було чотири в ціль. З першого в ціль попали.
Коротше, він вже й на металолом не піде, ні?
Так що вже пристріляли.
На металобрухт не приймуть.
Ні, ні, там, кажуть, люблять орки ховатися на тому розбитому Уралі.
Ага.
Тому вже їм ховатися ніде. Так що порядок.
І що робитимете після того, як е, переможемо?
Ну, у мене, в принципі, є два шляхи. Перший шлях – залишитися в Збройних силах, бо я сам проживаю в прикордонній ділянці. Я думаю, що так просто все не закінчиться, коли ми вийдемо на кордон. Може, якийсь період потрібно буде ще знаходитись у лавах Збройних сил або Сил оборони. Ну, а якщо все буде добре, то є ще багато речей, якими можна займатися. Знайти справу до, до вподоби і жити мирним життям уже, звикати до нього.